Добрий вечір, рідне місто. З вами програма «Політичний аспект». Останнім часом достатньо жваво обговорюється домовленість між прем'єр-міністром України Юлією Тимошенко та прем'єр-міністром Росії Володимиром Путіним у газовому питанні. Але на перший план виходить знецінення національної валюти, стрімке подорожчання життя, з яким ніяким чином не може впоратися уряд. В зв'язку з тим, у понеділок вчора відбулося позачергове засідання Верховної Ради України, на якому обговорювалася відставка голови Національного банку України Володимира Стельмаха. Домовленість у газовому питанні між двома країнами – головний аспект їх стосунків, оскільки українська економіка міцно пов'язана із газовим постачанням з території Росії, українська економіка, металургійна галузь та всі інші підприємства напряму залежать від російського газу. дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року відбулася пряма домовленість між «Нафтогаз Україною», «Газпромом Росії» з прибиранням посередника на газовому ринку країни «Росукренерго». Газові домовленості відкривають якісно новий формат стосунків між двома країнами. Хоча Росія і Україна є братніми слов'янськими країнами, але останнім часом, особливо на тлі світової економічної кризи, такі стосунки повинні стати більш раціональними, поміркованими та прагматичними. Не слід повертатися у минуле, коли газова ціна складалася через політичне уподобання та прихильність та вимірювалася кількістю випитої горілки. Саме новий формат стосунків між двома країнами і непокоїть теперішню опозицію, оскільки вона багато чого втрачає. Я навіть не буду називати відомі прізвища українських олігархів із Донеччини, які сиділи на газовій трубі, які стільки років одержували надприбутки. Але відтепер встановлюються нові правила гри, і вони їм не до вподоби. Тому вони весь час те й роблять, що звинувачують уряд Юлії Тимошенко у зраді національних інтересів України. Але під національними інтересами України вони розуміють власні інтереси бізнес-імперій. Жодного разу у жодній телепрограмі, у жодному інтерв'ю від лідерів опозиції не пролунало, яка ж повинна бути ціна на газ і яким чином вона складається. Пересічним громадянам не потрібен формульний розрахунок, але хотілося б збагнути і зрозуміти, чому Саме вони пропонують нормальну ціну, а Юлія Тимошенко та її уряд зрадила національним інтересам України, і відтепер наша країна є заручником нової газової домовленості, яка залежить від вартості нафти на світовому ринку. Сьогодні газове питання не є таким злободенним для країни, оскільки як би там не було, але і в обласному центрі, і в Дніпродзержинську сезон опалення не зірваний, і приміщення, квартири, будинки та оселі, хоча і в деяких місцях погано, але опалюються. Головне питання, яке стоїть сьогодні перед країною – знецінення національної грошової одиниці та стрімке подорожчання життя. Через що це відбувається? На це питання знову ж таки одностайної, чіткої відповіді немає. І ось чому. За діючою Конституцією саме монетарну політику та курс національної грошової одиниці в країні впроваджує Національний банк України, який не впідпорядкований, на жаль, прем'єр-міністру України та уряду. Його призначає президент. Не слід буквально розуміти, що саме такий великий курс національної грошової одиниці по відношенню до американського долару залежить лише від однієї особи. Це не зовсім вірно, але певний тиск, певні перешкоди діяльності уряду сьогодні, вочевидь, зрозумілі кожній людині, яка трошки замислиться над останніми подіями в країні. Пересічним громадянам країни не слід забувати, що вже більше десяти років у нашому суспільстві панує не планова економіка, а ринкові відносини. Тож не слід весь час звинувачувати уряд у неспроможності працювати задля країни, у знеціненні національної грошової одиниці та стрімкому зростанні цін. До того ж, світова економічна криза посилює процеси знецінення такої вразливої української економіки. Окрім того, більшість підприємств в країні належать приватним особам. Тож уряд не може відповідати за все в країні. До того ж, безглузда, безграмотна політика Національного банку України в останні два місяці суттєво знецінив національну грошову одиницю, тримаючи завищений курс до американського долару. У цей понеділок на позачерговій сесії Верховної Ради ставилося питання про відставку голови Національного банку України Володимира Стельмаха. І народні Обранці цілком підтримали таке рішення, але, на жаль, адміністрація президента звинуватила народних обранців у безпідставності такої відставки та незаконності такого рішення. На превеликий жаль, знову і знову Україна наступає на ті ж самі граблі нез'ясованості політики владних вертикалей. До того ж, курс національної грошової одиниці по відношенню до американського долара не знижується і навряд чи в найближчі місяці він встановиться на рівні шість гривень за один американський долар без зміни керівництва Національного банку України. Поживемо, побачимо. Будемо гідні нашої землі. З вами був Valentyn Starkov. Зустрінемося на наступному тижні.